Доброго вечора! Наразі двадцять четверте дванадцяте. На огляді на такому довгуватому відео, ми його чуть-чуть, звичайно, прискоримо, буде тема оптимально, максимально дешевий комп'ютер з нових комплектуючих. Погнали! Сильно пояснювати супер не буду, будемо збирати на базі Intel. І так, процесор. Процесор у нас буде ай три. Для ай три процесора це буде сокет сімнадцять два нуль. Для ай три процесора сокет сімнадцять два нуль нам потрібна мінімальна материнська плата. Мінімальна материнська плата — це буде А шістсот десять чіпсет. По охолодженню бажано якесь мінімум охолодження для ви ер ем, але основне, що потрібно, це охолодження на SSD ем два. З тих, що в нас є плат, підходить тільки ось ця. На даний момент то, що є в наявності. Пише, що тут є охолодження ем два, але ми його не бачимо. Де воно? Що це за фігня? Що ж це таке сталося? Немає плат під сокет сімнадцять два нуль. Як таке взагалі можливо? Давайте візьмемо від дешевих до дорогих з охолодженням під ем два. Божечки милий, що це таке є? Тих плат взагалі немає. Самих-самих дешевих. три вісімсот, чотири триста. Божечки, що це має бути? Як взагалі таке може бути страшне? Тільки шістсот шістдесят чіпсет. чотири, чотири п'ятсот. Охолодження ніяке. Ого. Ого. Добре, беремо без охолодження. Що в нас тут виходить? дві сімсот. Добре. Мікро ей ті екс. Вибираємо Asus. Вони чуть-чуть краще по якості. І що в нас виходить? Asus Prime, Asus Prime, ді ді ар чотири, ді ді ар чотири. Візьмемо цю, тут вроді текстоліт чуть-чуть покраще, наскільки я пам'ятаю. По всіх виходах у нас підходи. ем два у нас є. Підходи. Беремо. Початок положено три тисячі гривень. Так як нема радіатора ні тут, ні тут, ні тут, тому будемо використовувати, тому будемо використовувати SSD з радіатором. SSD з радіатором у нас буде на один терабайт. На SSD на п'ятсот дванадцять, грубо кажучи, економити сенсу немає, тому що ігри зараз доволі ємнісні і, ну, в цьому сенсу особливо немає. Там триста-чотириста гривень ви зекономите, але по факту все одно потрібно буде знов докупляти. SSD вибираємо не саме Китай, але щоб на нього була гарантія. Зазвичай на гарні SSD дається гарантія п'ять років. Ця гарантія, в принципі, вирішить багато питань, вдруг що з тим SSD буде.
Е, відразу привертаю увагу ADATA. В них є радіатори, які б вони не були, але вони є. Ну, якби радіатор, він є радіатор, він чуть-чуть буде зменшувати температуру, воно не буде там вісімдесят-дев'яносто градусів, буде чуть-чуть краще. На даний момент, що є? X P G S одинадцять, п'ять років гарантії, така швидкість зчитування три тисячі п'ятсот, дві тисячі триста. Або ADATA Spectris дві тисячі п'ятсот, ADATA Legend Gold, Apacer, ADATA, ADATA, ну і далі вже пішли дорожче. Ну, три тисячі це вже задороговато. Будемо дивитися щось з цього. три тисячі, три тисячі п'ятсот. Ну, нам, в принципі, ось ця підходить. дві, дві тисячі триста, дві тисячі сто, три тисячі п'ятсот зчитування, п'ять років гарантія. То, що P C I Express три нуль, це не суттєво вплине. От за версією P C I Express якби гнатися взагалі немає сенсу. Головне, щоб сама S S D була нормальної плюс-мінус якості. І коли вона нагрівається, щоб вона це тепло могла нормально розсіювати, щоб вона не перегрівалася. Процесори відразу виберемо. Це буде Intel Core i три сімнадцять два нуль Socket. Тут є або тринадцяте, або дванадцяте покоління. Материнка у нас буде з заводу підтримувати дванадцяте покоління. Вибираємо i три дванадцять сто F з коефіцієнтом, щоб був без вмонтованої графіки. У нас буде дискретна відеокарта, на цього ми ще зекономимо. Поспішив. Не туди. Ось сюди. Якщо ми можемо побачити, дванадцять сто коштує порядка там п'ять тисяч, а дванадцять сто F три тисячі вісімсот. Можна ще розглянути варіант, допустимо, на одинадцятому поколінні ай п'ять, але там буде чуть-чуть гірша швидкодія на одне ядро, на один гігагерц швидкодія. Тому плюс там буде зв'язка чуть дорожча, чуть менша оптимізація. Дешевше буде на ай три і отакій от зв'язці. ай три беремо боксовий, ОМ стоїть не сильно дешевше, а боксове охолодження буде достатньо. Якщо будуть зайві кошти, то можна купити якусь башню за там шістсот-сімсот гривень, там, ну, добре, там чотириста-сімсот у цьому діапазоні мінімальну якусь башню, але і боксове охолодження з даним процесором порається нормально. Буде якийсь незначний шум, але це вже краще ці кошти інвестувати в відеокарту. Вибрали ми процесор, S S D-шку, материнську плату, оперативна пам'ять. Для даної збірки тут є два слота під оперативну пам'ять. Виберемо кіт на два по вісім, щоб загально було шістнадцять. Пам'ять вибираємо з частотою три тисячі двісті, тому що це все-таки бюджетна збірка і ай три потрібно, щоб працював без танців з бубном. По виробниках може бути от Goodram, Kit, Team Group, Apacer, воно все плюс-мінус в одну ціну. І, допустимо, от може бути за півтори тисячі Kingston Fury. Якось так склалося, що в мене ніколи не було проблем при збірці з Kingston Fury. Вони і по ціні нормально, і гарантію дають нормально, і в принципі зазвичай з ними ніколи не було ніяких проблем. Якщо це не A M D-шний чіпсет, і їх там треба розганяти, що вони аж верещать від того, ну то таке вже.
Далі, корпуса. Корпус у нас може бути як мікро ей ті екс, так і ей ті екс. Корпуси — це вкусовщина, підбираємо просто, щоб воно все впихнулося туди. Бажано, щоб було два, а то три кулера. Бажано оптимально, щоб було два кулера в корпусі. Для чого? Щоб була нормальна циркуляція повітря. Коли буде нормальна циркуляція повітря, всі компоненти будуть набагато тихіше працювати і набагато холодніші будуть. Ідеально це потрібно на видув мінімум один кулер і мінімум один кулер знизу на вдув. Тобто буде забір холодного повітря і зверху буде видув гарячого повітря ззаду блока живлення. Корпус має бути, щоб блок живлення був знизу. Тоді він буде, точніше, тоді він не буде проштовхувати в саме... Зараз покажу. Коротше, якщо тут блок живлення, то він буде забирати повітря гаряче відразу з процесора і відеокарти і випускати сюди. Якщо блок живлення тут знизу, він відразу бере холодне повітря, воно не потрапляє в корпус і воно відразу видувається сюди. Таким чином, в загальному тут стає більш прохолодніше. Цей корпус дешевий, є гарне охолодження, ну тобто перфорація зі всіх сторін. Можна буде от сюди якраз сто двадцятку втулити і, допустимо, сюди чи сюди втулити ще по вентилятору. Або, допустимо, один сюди знизу і ще один зверху. Тобто в загальному там чи два, чи три вентилятори. Є всі необхідні роз'єми і, в принципі, цього достатньо. І ціна дуже приємна. Без Б П, ей ті ікс-овий, мікро ей ті екс сюди влізе, сто двадцятки вентилятори, шість вентиляторів, нам стільки не потрібно буде. І тут треба звернути увагу на довжину відеокарти. Якщо будемо ставити відеокарту, щоб вона була не довше двохсот вісімдесяти міліметрів. Тобто трьохкулерна відеокарта, можливо, можливо, не влізе. Зупинимось на цьому варіанті. Переходимо до блоків живлення. Блок живлення в залежності від того, що буде підключатися. Так як це буде бюджетна збірка, оптимальним буде там п'ятсот п'ятдесят шістсот ват. Якщо брати гарний блок живлення, п'ятсот п'ятдесят вистачить. Якщо брати більш дешевший блок живлення, то в принципі шістсот ват буде нормально. Беремо три роки гарантії. Від дешевих до дорогих. Беремо два роки гарантії і п'ять років. Я щось, звичайно, думаю, п'ять років тут ніхто нам не дасть в цьому діапазоні. Блок живлення потрібно брати недорогий, бо це бюджетна зборка, але все одно на ньому не можна економити, бо його потрібно брати чуть-чуть з запасом і потрібно, щоб він був плюс-мінус якісний. Блок живлення — це, можна сказати, таке маленьке-маленьке сердечко. Якщо воно не б'ється нормально, то вся система буде погано працювати. З бюджетних виберемо цей Deepcool. Він нормальної якості, не сильно дорогий, порядка двох тисяч гривень. І він буде прекрасно виконувати свою роботу. Можна навіть взяти на п'ятсот п'ятдесят ват, зекономивши триста гривень. Але ну, не рекомендував би, допустим, я. Краще от шістсот ват з запасиком, там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Там ця збірка максимум буде там чотириста ват, я думаю, брати, тому сильно Сильно там якось заощаджувати і навпаки сильно збільшувати ліміти по блоку живлення сенсу немає. Візьмемо ще, не забудемо про систему охолодження і два вентилятори. Назначення корпус. А що це назначення? О, призначення. Щось я. Це буде сто двадцять. І що нам треба? Та, в принципі, все. Від дешевих до дорогих. Вибираємо будь-який сподобавшийся вентилятор. Допустимо, візьмемо один Вінга, один Фрайм, там самі дешевші. Один на вдув, один на видув. Вентилятори, маєте більше грошей, візьміть більше. Там, допустимо, три вентилятори. Не хочете, беріть то, що є. Я б рекомендував зібрати такий якби каркас, а після того вже додати там грати з корпусами, з вентиляторами і от всю цю фігньою. Що в нас на даний момент виходить? У нас є ес ес ді-шка, процесор, оперативки шістнадцять гігабайт, материнська плата, корпус, блокживлення і два вентилятори. Один на вдув, один на видув. В принципі, вже система готова. Далі нам потрібно просто купити відеокарту. Даний процесор ай три дванадцять сто еф це чотириядерний восьмипоточний процесор. Це аналог, можна сказати, ай сім сьомого покоління або шостого покоління. Доволі потужний, доволі хороший процесор. Він може нормально навантажити такі відеокарти, як тридцять п'ятдесят, тридцять шістдесят, двадцять шістдесят, двадцять п'ятдесят, десять шістдесят, шістнадцять шістдесят, шістнадцять шістдесят Супер. Тобто, якщо у вас є якась беушна відеокарта вірочно провірена нормальна, що ви знаєте, що там не биті чіпи пам'яті, її, в принципі, можна беушку поставити, він нормально буде працювати. Можна так само якісь ей ем ді-шні варіанти розглянути. Тобто процесор доволі потужний. І тут вже ми стикаємося з тим, що в нас є тринадцять тисяч гривень триста двадцять три. І далі чисто на що вистачить коштів. Тобто, якщо ми візьмемо тридцять шістдесят дванадцять гігову, в нас в трипл ей проектах буде процесор загружений майже на сто відсотків або на сто відсотків. Відеокарта не завжди буде загружена на дев'яносто дев'ять - сто відсотків. Такі випадки будуть рідко, але в деяких іграх вони можуть бути. Така відеокарта коштує від порядка дванадцяти-тринадцяти тисяч гривень. Якщо візьмемо тридцять п'ятдесят, цей процесор легенько буде з нею працювати, всі ігри запустяться двадцять третього року. В майбутньому, можливо, будете грати, не, допустимо, не на високих, деякі ігри на, допустимо, середніх прийдеться скрутити і так далі. Якщо будете збирати на два ка або чотири ка розширення, то тоді це буде аж ніяк не бюджетна збірка і потрібно брати вже більш потужну відеокарту, бо тоді вже упор буде йти на саме відеокарту, а не процесор. Це у нас бюджетна збірка. В бюджетну збірку на даний момент то, що є по ціні, Від дешевих до дорогих. Я би, допустим, зосередив вашу увагу, якщо ви хочете саме Nvidia, допустим. Або брати щось беушне типу шістнадцять шістдесят Super, шістнадцять шістдесят Ti, от щось таке. Вони там беушні можна нормально знайти, але це дуже великий ризик. Або тридцять п'ятдесят. Або тридцять п'ятдесят, або тридцять шістдесят. тридцять п'ятдесят зараз коштує адекватних грошей. Вона не супер дорога, вона раніше там і по п'ятнадцять, і по чотирнадцять тисяч коштувала, і двадцять була, поки майнінг був. Зараз вона от дев'ять-десять тисяч. В принципі, нормально. От, допустим, Gigabyte Eagle. Тільки варто звернути увагу, що ще потрібно пошукати, на яких чіпах пам'яті. Вона буде працювати, бажано на Samsung знайти, купити двохкулерну, допустим, і цього буде достатньо. Вона споживає сто тридцять ват. Це можна будь-які тести подивитися процесором з цим. Тобто всі ігри будуть запускатися, Full H D, там високі, середньо високі, деякі ігри там на ультрах буде більше шістдесяти кадрів на секунду. За якісь ар ті екс мови тут немає, тому що карта бюджетного рівня, але, але пограти в якісь кіберспортивні дисципліни буде досить приємно. Можна, допустимо, зупинитися на ем ес ай от Ventus. Може бути от не розігнана, розігнана версія тут, допустимо, по ціні плюс-мінус воно все те саме. І того, якщо ми виберемо тридцять п'ятдесят за десять тисяч, це буде двадцять дві тисячі гривень. Це буде системник, який запустить всі ігри. На високих, деякі на ультрах, деякі на середньовисоких. В залежності, що це за ігра. Якщо ви, допустимо, хочете, щоб всі ігри запускалися на високих або на ультрах, то тоді потрібно брати ар ті екс тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт. Але вона буде коштувати ще плюс дві-три тисячі, в залежності від вендора. Тобто на вісім гігабайт це от на тисячу дорожче. Це, до речі, також варто доплатити, якщо, допустимо, не брати оцю от за дев'ять, а краще взяти от за, ну, на дві тисячі, грубо кажучи, дорожче. тридцять шістдесят, це буде дуже такий вагомий приріст по продуктивності. А ще краще от не за оцю от брати за одинадцять, а взяти за... Зараз. Де тут пам'ять? Ну, допустимо, один гігабайт або ем ес ай за дванадцять двісті, дванадцять триста. Тобто, або беремо за дев'ять тисяч, або беремо за одинадцять на вісім, або ще на тисячу дорожче, за дванадцять, там, за тринадцять тисяч беремо тридцять шістдесят. тридцять шістдесят, якщо ми видаляємо тридцять п'ятдесят, збірка в нас буде двадцять п'ять шістсот. Тобто в двадцять шість тисяч гривень ми вкладаємося. З цією збіркою, в принципі, все запуститься на ура. Все будете грати, все буде чітко, все буде хорошо. Але це при умові, що це буде Full H D.
Також до цього комплекту ще можна додати, якщо ви маєте зберігати якісь дані, то бажано ще жорсткий диск, це десь дві тисячі гривень ще плюс буде, але якщо це буде чисто для ігор, то от на даному моменті можна от це все отак і залишити. Також можна БлокЖивлення взяти ще чуть-чуть попроще, там за півтори тисячі гривень, але це вже буде такі копійки, воно суттєво там якоїсь різниці не додасть. Дякую за увагу, дякую, що дивились відео. Надіюсь, це відео було корисним. До нових відео!